Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитані книги за липень. Якщо говорити в числах, то я приблизно прочитала чи то тринадцять, чи то чотирнадцять книг, і плюс одну книгу я почала читати і не закінчила її. Той місяць видався доволі вдалим, тому що, по-перше, я все ж таки читала книги, а по-друге, я прочитала доволі багато романтичної літератури і нарешті закрила деякі гештальти і розгрузила свій мозок легкою літературою. Але починала я місяць з того, що закінчувала читати книги для марафону української класики, відео якого ви можете тут подивитись. І читала я Марку Вовчок, її «Маруся», і Іван Карпенко-Карий «сто тисяч і хазяїн». Про ці книги я зараз не буду довго розмовляти, просто скажу, що я їх прочитала, а якщо ви хочете послухати детальніше про мої враження щодо цих книг і взагалі щодо книг української класики, то переходьте за посиланням. Тобто вчора він майже не сверлив нічого, позавчора теж, і увесь цей тиждень. А сьогодні, коли я вже сіла, як тільки я сіла і приготувалася знімати, він почав сверлити. І я буду далі робити, по-перше, такі марафони класики, і далі буду цю класику читати. Правда, в липні в мене вийшов такий відпочинковий місяць, тому я нічому, нічого, окрім цих творів, <laughs> не читала. Але я вже виправляюсь в серпні. Ну і також мені хотілося чогось прочитати, якихось книг атмосферні і які дуже розпіарені, скажімо так. І один з моїх улюблених букблогерів постійно каже про, постійно розповідав про цю авторку, це Taylor Jenkins Reid. І вона написала такі книги, як Daisy Jones and the Six, і також The Seven Husbands of Evelyn Hugo. На жаль, ці книги не перекладені у нас, але я вважаю, що це велика помилка, тому що я впевнена, ці книги – це та література, яка масова, але при тому вона не така наївна і дуже проста. Тут є, тут підіймається багато тем і дуже легко читається. Тож я вирішила, що нарешті треба познайомитися з цією авторкою, хоча коли я вперше дуже давно почула про The Seven Husbands of Evelyn Hugo, я така, ні, я ніколи це не буду читати. Але обидві книги я прочитала буквально там за пару днів. Вони, знову ж таки, швидко читаються, і слог у авторки дуже легкий, тож можна читати навіть в оригіналі. The Seven Husbands of Evelyn Hugo розповідає нам про Евелін Хьюго, і вона голлівудська акторка, яка була дуже популярна у свій час, і вже вона під кінець свого життя запрошує журналістку, яка буде брати у неї інтерв'ю і розповість, напише про неї і про її життя. Я коли читала, я думала, що це про якусь вамп-жінку, яка просто міняє чоловіків як рукавички і ні на кому не зупиняється, а така дуже приваблива жінка, і що чоловіки падають перед нею на коліна. З одного боку, так, були якісь такі моменти, бо Евелін Хьюго, вона дійсно була дуже гарною жінкою, актрисою, Але в неї була дуже непроста доля. Я зараз так кажу, начебто це реальна історія, але <laughs> ні. Просто Тейлор Дженкінс Райт, що мені подобається в тому, як вона пише, вона пише так, начебто це реальні персонажі, реальні люди були, і вона просто розповідає їх історію. Підіймаються дуже багато таких тем, це і про а, одностатеві шлюби, а, і про різні прояви любові, і про дружбу, і про взаємовідносини, і про токсичні відносини, і про аб'юз також, і про сексизм в Голлівуді, взагалі в такому акторському кіношному світі до жінок. А враховуючи те, що Евелін Хьюго, вона взагалі мексиканка, то тут такі навіть більші подвійні стандарти до неї, бо на початку книги тут багато приділяється уваги її кольору шкіри і як до цього відносяться. А от Daisy Jones and the Six розповідає нам про а, гурт The Six і також Дейзі Джонс, дівчину, яка а, співачка, пише свої пісні, вона взагалі дуже талановита музикантка, а, і як вони почали співати разом і зробили такий гурт Daisy Jones and the Six. І головні герої тут Дейзі Джонс і також Біллі, це засновник головний в гурті The Six. І продюсер їх розуміє, що якщо цю пару поставити вдвох і вони почнуть вдвох співати і створювати пісні і музику, це буде бомба. І цей роман класний тим, що тут розповідається взагалі, що відбувалося з цим гуртом, про їх минуле з точки зору всіх героїв. І це дуже класно читається, і реально в деяких моментах я <laughs> просто дуже жалкувала, бо я розуміла, що це нереальна група, і тих пісень немає в реальності, але я дуже жалкувала, що їх немає, бо хотілося послухати. На жаль, цю книгу я читала, але мені дуже хочеться послухати аудіоверсію. Я чула, що аудіоверсія зроблена ідеально, бо там на кожного героя взяли актора, який озвучує цього героя, і це реально відчувається, начебто беруть інтерв'ю у реальних людей. Тож, якщо в Storytel колись з'явиться ця книга, я з задоволенням її слухаю, бо ну стільки вже вражень і позитивних вражень від цієї аудіокниги, що я не можу пропустити це. Враховуючи те, що мені книга вже сподобалась, я впевнена, що і аудіокнига мені надасть ще більшу атмосферу. Наступна книга – це The Summer I Turned Pretty by Jenny Han. Я не читала її дуже популярну трилогію To All the Boys I Loved Before. Вона перекладена, до речі, у нас українською. Я, мені вистачило тільки перших двох фільмів. Далі я вже не дивилась нічого. Але Алуа, моя подруга, вона фанатка саме цієї історії, вона дуже її любить, і для неї це таке guilty pleasure. Тут я почула, що виходить серіал, перший сезон, це перша книга. Величезний просто плюс цієї книги, що вона дуже маленька. І за, через те, що вона дуже маленька, вона і читається буквально там за вечір чи максимум за два. А по-друге, у Дженні Хан дійсно дуже легкий слог, і вона дуже класно це все розповідає. Але мені не вистачило якоїсь глибини в стосунках цих героїв і в проблематиках сімей. Але кажуть, що серіал набагато краще, і там Дженні Хан зробила таку роботу над помилками і дописала якісь моменти, зробила кращими любовні стосунки наших головних героїв, і герої, які були і з'являлись тут буквально пару разів в книзі, їм дається більше часу і більше вони розкриваються перед нами. Тож в усіх випадках для Дженні Хан перевипуск, перезапуск цієї, цього, цієї історії на телеекранах це був прям win-win situation, тому що вона зробила реально класну історію. Що я скажу? Вона дуже атмосферна, особливо якщо слухати або включати якусь ей ес ем ар ambience, що ти на березі моря. Або якщо вмикати на Spotify купа плейлистів є The Summer I Turned Pretty, ти просто обираєш те, що тобі подобається, і включаєш його і слухаєш музику фоном, і читаєш книгу. І, напевно, якби цю книгу я би прочитала років так в десять, дванадцять, ну максимум в тринадцять, мені би це сподобалось. Хоча я не люблю так сама казати, бо я намагаюся навіть зараз в свої двадцять сім бачити книгу так, якби я її побачила от в ідеальний той момент, коли я її прочитала. Або, можливо, це реально занадто така легка історія, занадто поверхнева саме в книзі, щоб вона мені, в принципі, сподобалась навіть от тоді, коли я була маленькою. Я думала прочитати всю трилогію до кінця, але спочатку я переключилася на інші книги, а потім я вирішила, що, напевно, не буду. Бо почула від інших блогерів, що чим далі, тим історія все менше цікавить, і вона з дуже великими такими дирами в сюжеті. І я вирішила, що поки що я не хочу, бо в мене взагалі от під кінець липня пропав оцей от запал того, щоб читати легкі книги.
Але це було класно. Мені в свій, от в той момент, коли я це читала, дуже сподобалась історія. Класна, підліткова. Наступна книга мене більше здивувала, і я от з тієї обкладинки, що є, я взагалі нічого не очікувала. Я очікувала, напевно, такого самого або навіть нижчого рівня по якості, ніж Дженні Хан The Summer I Turned Pretty. І, на жаль, цю книгу українською не перекладали, але вона дуже легка до читання. Знову ж таки, напевно, більш-менш всі книги, які я читала в липні, вони легкі за читанням, особливо в оригіналі. Тож я очікувала якусь суперлегку історію про дівчину-невдаху, у якої якісь є проблеми в сім'ї, і вона це все намагається пройти і закохується в хлопця. Але, каже анотація, Роза Сантос, вона була проклята морем, і зустрічатися з нею – це погана прикмета, особливо якщо ти хлопець з лодкою, який живе морем, який моряк, можна так <laughs> сказати. А вони живуть в морському такому містечку невеличкому, всі знають один одного. Жителі цього містечка, вони доволі неоднозначно відносяться як до Рози, так і до всієї її сім'ї. І тут Роза зустрічається з хлопцем, але я одразу скажу, що це не головна проблема, і взагалі любовної лінії тут дуже мало. І моє було е, здивування, коли я читаю книгу, а там розкриваються сімейні проблеми. Проблеми того, що Роза хоче покинути місто, хоче поїхати вчитися далі, щоб розвиватись, хоче побачити своїх родичів, які живуть в іншій країні, хоче зрозуміти минуле і хоче зрозуміти свою матір, тому що там стосунки з матір'ю теж доволі важкі. Ну і дійсно, це ж не те, що ти очікуєш від якоїсь повсякденної історії, особливо young adult романтичний. І я, напевно, пораджу цю книгу, якщо ви хочете прочитати якусь таку доволі легку історію, але яка підіймає важливі питання. Тут, як і ті питання, які я говорила вже, сімейні і навколо сімейні, як знайти саму себе, коли ти ще підліток і тебе змушують вже обрати якийсь університет. Тут теж це підіймається. І мені здається, це доволі важка тема для багатьох поколінь, і тільки зараз вже підлітки намагаються вийти з цього і дати собі час, щоб знайти шлях, по якому ти хочеш йти по життю. І Ніна Морено, вона дуже влучно все це показала, легко і при тому дуже цікаво. Наступна книга – це Колін Гувер, і, напевно, я вже разом про дві книги розповім Колін Гувер. В червні я вперше познайомилась з Колін Гувер, з її Веріті. Ви можете перейти за посиланням і послухати, що я думаю з приводу Веріті.
А цього місяця я вирішила почитати It Ends With Us і Ugly Love. It Ends With Us перекладена українською, і взагалі я так зрозуміла, що її доволі жваво перекладають. Ну, я, це й не дивно, бо Колін Гувер доволі популярна авторка романтичних романів, і називається «Покинь, якщо кохаєш». Але мені так не подобається ця обкладинка, я не знаю. Якщо в реальності, може, я подивлюся, вона буде краще, але от мене якось щось бентежить в цій обкладинці, я не можу зрозуміти, що. А от з приводу Ugly Love я а, насправді не дивилася, чи перекладена вона, чи ні. Походу, ні. Тож давайте про «Покинь, якщо кохаєш». Розповідається нам про головну героїню Лілі. На самому початку книги вона втрачає свого тата і а, приїжджає з похорон його, і на неї навалюються спогади її непростого дитинства, і потихеньку відкривається її минуле і водночас розповідається про теперішнє, бо вона приїхала в інше місто і намагається налаштувати, налагодити свою, своє життя. Великий плюс книг Колін, знову ж таки, це те, що вона легко читається. Я проковтнула цю книгу, ну, мені здається, якби не робота, і якби я в деякі дні я взагалі не бралася до книг, от, в принципі, тому що не було часу. Мені здається, навіть оцю, ну, я б не сказала, що це цеглинка, доволі велика книжка, я би її могла прочитати за декілька вечорів. Колін Гувер дуже цікаво зробила, тому що вона, з одного боку, через, через особисті щоденники вон, з цієї Лілі, головної героїні, вона показує її минуле. Знову ж таки, вона намагається відійти від того кохання свого першого і вона закохується в, у лікаря, нейрохірурга, але там все не дуже просто. Що мені сподобалось в цій книзі, те, що як Колін розповідає про аб'юз, про домашнє насилля. І вона навіть в післямові, вона знає, як багато жінок зіштовхуються з цією проблемою, і як важливо їм побачити себе навіть от в таких начебто романтичних книжках. І коли я була на половині книзі, я думала, що це просто от банальна любовна історія, але потім все почало якось а, мінятися, і, напевно, через це мені ця книга от дуже сподобалась, тим, як Колін намагається підняти такі теми. В деяких моментах вона не дожала, і тому я поставила їй не найвищу оцінку, тільки чотири бали з п'яти. Все ж таки не вистачило якоїсь рефлексації, рефлексії головної героїні з приводу всього цього. Вона начебто розуміє, що це погано, всі ці аб'юзи в її житті з різних сторін взагалі. І коли я прочитала цю книгу, я дала собі спокій, я прочитала ще декілька книг інших авторів, але вирішила, що все ж таки я буду читати Колін далі, вона мені дуже подобається, і я взяла Ugly Love. Мені так не сподобалась ця книга. Я настільки бомбила від неї, що я просто не можу. Я, напевно, за останні місяці не, не читала таку книгу, щоб настільки мене вибісила. Дивно ще й те, що я максимально лайтово відносилась в липні до романтичних книг. Я на багато чого закривала очі, я а, просто приймала все так, як є, але не в цьому випадку. І з плюсів тут те, що Колін легко пише. І, і більше плюсів немає. З мінусів тут дуже багато аб'юзу. Можливо, Колін все ж таки хотіла показати аб'юзивні відносини, але тут вони приймають зовсім інший характер, тому що авторка в моєму, в те, як я це побачила, авторка виправдовує аб'юз над своєю головною героїнею. І головна героїня, вона начебто й розуміє, що це не ок, те, що з нею відбувається, але, але вона настільки закохана в хлопця, що не може нічого з цим подіяти і продовжує, дозволяє йому робити е, всю цю фігню, що він робить. Також минуле головне, головного героя, в нього є таємниця, через яку в нього от такі відносини з Тейт, головною героїнею. Але я не повірила в це минуле від слова зовсім. Там така якась каша зі всього, коли почалися флешбеки, я навіть не могла зрозуміти, що відбувається. Я слухала, якщо що, цю книгу в аудіоформаті. Я не могла зрозуміти, що відбувається, бо воно якось було дуже хаотично. Також для мене мінус – це багато сексу. Я не фанатка сексу в літературі, я це читаю тільки якщо це є. А якщо це написано гарно, я просто можу сказати ок, класно написали, або якщо це просто любовний роман, я або пролистую, або читаю так доволі швидко, бо для мене сцени сексу нічого не, ні на що не впливають, скажімо так, вони мені не потрібні. Але тут було забагато сексу, я просто от коли читала, в мене вуха в'яли, бо тільки вони а, зайнялись сексом там вдома, вже якось швидко Колін Гувер розказала за два речення, що сталося з головною героїнею за декілька днів чи за декілька, за декілька тижнів, і знов вони зустрічаються і знов займаються сексом. Таке, ну, я розумію, що, напевно, аудиторія цих книг і цієї авторки, вона хоче бачити якомога більше якихось хот-сцен, але це було не, це був не мій, не мій випадок. В It Ends With Us, до речі, теж була сцена сексу, але їх було не так багато. Принаймні, не знаю, якось Я на це не сильно звертала увагу. Кінець книги мені взагалі не сподобався, тобто таке відчуття, що авторка вирішила, що герої, вони в одну секунду поміняються, і в одну секунду наша головна героїня, вона повинна пробачити свого аб'юзера, бо в нього було, було важке життя. Ні, так не працює, так не ок. Це той випадок аб'юзивної літератури, яка виправдовує аб'юзивні стосунки. Я таке не полюбляю, мені це не подобається. Я здивована, що багатьом читачам і читачкам ця книга подобається, і всі кажуть, що це одна з найулюбленіших книг Колін Гувер ever. Не знаю, може тому, що деякі дуже люблять пілотів, і те, що тут багато сексу, і те, що все ж таки він такий а, страсний чувак. Не знаю, в чому загадка цієї книги, але ні, точно ні. Також я прочитала ще одну літню книгу, вона мені дуже сподобалась, от прям одна з моїх найулюбленіших книг липня, напевно, через те, що це доволі легка підліткова література, тут немає ані аб'юзу, ані сексу. І це одна з моїх улюблених авторок з жанру вай ей, бо я дуже любила її лунні хроники, хроники, а це Instant Karma. Розповідає нам, розповідає нам про головну героїню Пруденс, і ця дівчинка, вона дуже любить вчитись, і вона відмінниця. Тобто для неї, якщо чотири з мінусом, це прям трагедія, і треба швидко щось міняти, <laughs> змінювати оцінку. І одного разу після того, як вона з друзями відпочивала, на ранок вона прокидається і розуміє, що в неї є суперсила, тобто вона може кармічно якось напакостити або винагородити людину. Наприклад, ти кинув фантик, вона це побачила, розізлилася, і ти потім шлюпнувся в калюжу носом вперед. Або, навпаки, ти дав їжу маленькому кошенятку на вулиці, і ти раптом знайшов сто баксів. Ну, щось на кшталт такого. Тут є інший головний герой, це Квінт Еріксон, і вони працюють над одним проєктом. Цей проєкт у... виходить так, що Пруденс дають найнижчу оцінку, а Квінт, навпаки, отримує найвищу оцінку. І Пруденс це не подобається, вона намагається якось налагодити стосунки з Квінтом, щоб він допоміг їй виправити оцінку, бо вони можуть працювати тільки в парах. Якщо вона надасть сама якийсь, якийсь матеріал чи якусь роботу, це не зарахується. І що мені дуже сподобалось, як Маріса Мейер дуже цікаво розповіла про проблеми тварин в морі. Якщо ви цікавитесь проблемами природи і хочете почитати що якусь літню історію, цілком ця книга може зайти. Але я, наприклад, взагалі поверхнево дуже розбираюся в питанні порятунку тварин. І тому, можливо, якщо ви цим <laughs> займаєтесь і дуже багато чого знаєте, можливо, для вас все, що написано в цій книзі, буде недостатнім. Але, знову ж таки, не треба забувати, що це підліткова література. Хотілося щось почитати з китайською тематикою, і я бачила на буктюбі у своїх у блогерок, яких я давно дивлюсь, що вони радили These Violent Delights. Я вирішила почитати, бо це якийсь сюжет Ромео і Джульєтти, і при тому, що головна героїня вона китаянка, і це все відбувається в якомусь такому мафіозному світі. Я почала читати цю книгу, і коли я зрозуміла, що вона, начебто Джульєтта, вона з роду китайської якоїсь мафії, а головний герой, він начебто Ромео, і він з російської, москальської мафії, що я така, ні, дякую, я це читати не буду. Я просто не змогла, бо там дуже багато цих москальських імен, там дуже багато якоїсь типу культури, і я вирішила, що мене це просто не вистачить. Я поставила одну зірку, бросила цю книгу, все, до побачення, не раджу вам її читати. Періодично натрапляю на якісь а, дуже милі книги, і я прочитала My Shadow is Purple і My Shadow is Pink by Scott Stewart. Він автор дитячих книг, він, в нього є а, син. Якраз таки про нього він і написав ці невеличкі книги, вони римовані такі вірші. По-перше, дуже класні ілюстрації і дуже класні вірші, що показують, що незалежно від статі дитини, вона може полюбляти як гратися з машинками, так і з ляльками, вдягатися в штани, брюки і також в плаття теж. І це дуже на часі книга. Я сподіваюся, що в нас видадуть цю книгу, бо ну, реально дуже класний посил. І я була дуже сильно тронута тим, що автор, він вирішив так допомогти своєму синові, у якого були проблеми в школі, якого не розуміли. Я була в захваті від цих книг. І також я вирішила прочитати мангу. Я натрапила на Fangirl, і якщо ви знаєте, то це взагалі Fangirl написала Rainbow Rowell. Вона дуже-дуже давно вже була популярна. Я вирішила, що мені не хочеться читати цю історію, бо якось я її намагалася читати вже дуже давно, років там вісім назад. І якось мені не дуже сподобалось, намагалася читати її Attachments, теж якось теж не дуже сподобалось. А в мангі це ідеальний варіант. На жаль, мінус цієї манги, що тільки два томи зараз вийшли, і це, напевно, тільки може чверть, може половина історії, я не знаю, але я впевнена, що за два томи там розповілось не так багато. І розповідається нам про а, головну героїню, в якої є сестра-близнючка, і вони вступають в університет. Головної героїні просто купа проблем ховається в фанфікшені. Вона пише фанфікшн на дуже популярну серію книг, і це така собі відповідь на фанфікшн до Гаррі Поттеру. І в неї дуже багато проблем і в сім'ї, і в непорозумінні з однолітками і в непорозумінні з сестрою, бо до того вони разом писали ці фанфіки, а потім сестра вирішила, що з неї годі, вона хоче жити в реальності. Я не знаю, коли я буду читати продовження, бо якщо дуже довго чекати, я просто банально забуду вже про цю серію. Так, ну і остання книга, це я просто вирішую вже дочитувати всі ті книги, які в мене є російською, бо я не купую ніякі книги російською після двадцять четвертого. Я цього не роблю і вирішила, що деякі книги я не зможу купити українською, бо їх банально немає, їх не переклали. І от в мене Артур і Джордж, це Джуліан Барнс. Я давно хотіла прочитати знов Джуліана Барнса, бо я його... Я читала дуже давно, ще в школі The Sense of Ending. Я розумію, що в той момент я читала його не в той час. Мені здається, я його не зрозуміла. Все ж таки, я намаг... в мене був період, коли я читала багато доволі серйозної літератури в ті моменти, коли в ідеалі треба читати було щось легке. Тож я прочитала цю книгу, і вона заснована на реальних подіях. Тут Барнс розповідає про Артура Конана Дойля і також про Джорджа. І поділені глави на те, де розповідається про Конан Дойля і про цього Джорджа, бо це реальний випадок в житті Конан Дойля, коли він допоміг Джорджу цьому, бо його звинуватили в вбивстві тварин. Це було як ковток свіжого повітря після того, як я начиталася багато легкої літератури. Я прям з жадібністю прочитала цю книгу, і ще більше мене підштовхувало те, що це на реальних подіях все відбувалося, і мені завжди вдвічі цікавіше таке прочитати. Я знаю, що зараз Джуліана Барнса перекладають українською, є деякі. Якщо у вас є можливість прочитати в оригіналі, я вам дуже раджу, або просто сподіватися, що цю книгу колись перекладуть, бо Джуліан Барнс, він доволі популярний автор, і він завжди в якихось списках, серйозних списках літератури сучасної, і, напевно, це один з тих авторів, яких треба прочитати, якщо вам цікава така серйозна література. Я відпочила з цією книгою, і вона дала мені поштовх того, щоб вже переходити на, далі на серйозну літературу знов, повертатися до неї, бо досить читати легких книжок. Ну і на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!